La femme fatale. Fatale.
Добрий вечір. Перед вами Фам Фаталь. Жінки, які працюють на двох роботах, щоб виглядати як безробітні.
Слухай, а ми не будемо хвалитися тим, що переїхали в Київ?
Для чого? Щоб люди в залі казали, що ми переселенки з Чернівців?
Та чого ти? Ми ж самі переїхали, самі знайшли роботу, самі себе забезпечуємо.
От сама за себе і говори. Особисто я працюю над тим, щоб не працювати взагалі.
Крипта?
Мені не принципово.
Ясно.
Да, ніколи б не подумала, що зняти квартиру на Хрещатику буде дешевше, ніж в Чернівцях.
Ну так, раніше найдорожчі квартири були ближче до метро, а зараз якомога далі від Росії. Тому якщо раптом хтось з вас захоче безшахедний санаторій з видом на Румунію, здаємо 3 квартири в Чернівцях. Не переймайтеся, все правий берег.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна. La femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно.
Зрадити може кожен, навіть рідна донечка.
Ой, так, котлетки є, супчик є.
Мам, а ти не бачила, де мій телефон?
Так. Так, давай зараз я тебе наберу.
Давай.
Ага. О. Чекай. Я що, в тебе підписана просто мама?
Ну там ж не просто.
Ну та, мама Київстар. То це я тебе рожала, та? Відмивала, годувала, одягала, лікувала, виховала, перелікувала, годувала, одягала, не перебивала.
Це було вже.
Щоб бути для тебе просто мама?
Ну, мама!
Мама Київстар, ти договорюй. Я ще головне їй оце в інстаграмі лайки ставлю, коментарі пишу.
Коментарі? Да, ти серйозно?
Да?
Давай почитаємо, що ти пишеш під моїми фотками.
Почитай.
Яке миле фото, а ти переживала, що ячмінь буде видно.
Ну ж не видно.
Яка гарна пара. А що це за хлопчик біля тебе? Де Андрій?
Доця, з Андрійчиком ви дійсно гарніше дивилися. У нього ножка отут в ляшці була більша за твою, і ти худіша виглядала, пам'ятаєш?
Мама! А знаєш що? А давай подивимося, як я в тебе підписана. Показуй.
Боже, виховала. Дивись.
Дочка 2?
Ну так а що такого? Ти ж молодша.
У мене брат, мама!
Ну, хочеш, я сердечко поставлю? Хочеш сердечко? Буде доцічка. Що таке?
Дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце.
Ну що?
В Україні з'явилася нова функція «Жіноче таксі», яке різко набирає популярності, але ніхто не знає справжню причину.
Йорданська 7?
Так, це я.
Сідай.
Добрий день. Мене хлопець кинув.
А мій мені зраджує.
Іра.
Таня. Не проти музики?
А, ні-ні-ні-ні.
Цей мужчина тільки мій. Обережно, дівчата! Мій найкрасивіший початок.
Віший романтичний початок. Класна пісня, да. Сильно зайнята?
Ні.
А можеш зі свого телефона сторіс мого бившого глянути?
Давай.
Валера 18 Official.
Тримай руль. Тримай, тримай.
Тільки не кажи, що там.
Угу.
Що там?
Та ну їде кудись.
Страдає?
М-м.
Далі. Страдає?
М-м.
Далі. Страдає?
Та не страдає, в нього така курточка стрьомна.
Покажи. Це я купувала.
А ну нормальна курточка, знаєш, демісезон, якраз тепер носити.
Тормози!
Лейтенант поліції Кермич, а що тут у нас відбувається?
Дивимось сторіс колишнього.
Під час дорожнього руху. Страдає.
Ні.
Щас буде. Що дивишся? Поїхали!
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце.
Раз на тиждень у житті кожної жінки настає такий момент.
Так, не переживай, в тебе кожного тижня все виходило і зараз вийде. Ні. Боже, ну хто придумав цю депіляцію?
Господи, треба щось замість цього доща придумати. Що таке?
Бог? Та ну не вірю.
Та от тобі хрест.
А, тепер вірю. Ніколи не думала, що зустріну Бога на Видубичах.
Богиню. Я для кого фемінітиви придумала?
Чекай, чекай, чекай. А ти хіба не чоловік?
Слухай, якби Бог був чоловіком, то у вас Біблія складалася б з двох слів. Поживем, побачим.
Та й тим паче, ну, подивись навколо. Сонце, море, гори, квіти, водоспади, захід сонця. Ну ж одні фотозони.
Слухай, але виходить, якщо Бог жінка, то чого ми народжуємо?
Ну, знаєш, я вам хотіла, як у кінгуру, тут сумочку зробити. Ну, але ви б сварились, що у вас всіх однакові.
А чого ми тоді ще й на роботу ходимо?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, дивись, це не до мене, це вам до феміністок. Я сама була проти взагалі.
Та які феміністки? Чого ти одразу не сказала, що Бог це жінка?
Та я натякала. Як ви одразу не помітили, що в Адама і Єви family look? Ну, в них ж листочок то ну то, ну як?
Так чекай, а це правда, що жінка створена з ребра Адама?
Кого? Цього катишка з пупка Єви? Ой, я тебе прошу. Конечно, слухай, тільки, будь ласочка, перестаньте казати чоловікам у ліжку ти Бог. Брехати то гріх. Я ж вам робила розсилку, ви що, не читали чи що? А, так чекай, так що я приходила?
Депіляція.
А, точно, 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 точно. Це, до речі, теж ви придумали, я на лазерну епіляцію хожу. Знаєте, відчуваємо себе неначе на Ноєвому ковчегу. Тут теж всі парами. Бампер Ісус, двоє подруг, двоє лисих, Люленов з вином, до кого хочеш третім приб'ється.
І є ще одна ідеальна пара – Фам Фаталь і Сезон.
Також ідеально приб'ємося до будь-якої з пар.
Дякуємо.
La femme fatale, la femme fatale.
Фам Фаталь.